Всім привіт! З вами Diana, і давайте розпочинати розпаковку. Виберемо пакетик з колекції кігурумі. Мені подобається онстей з подушками. Наступна колекція до Хеллоуіна. Давайте виберемо пакет з літучою мишею. А ось моя нова колекція фей Disney. Давайте подивимося на пакетики. Подивіться, які яскраві вони вийшли. Хочу вибрати пакетик там, де намальовано Дінь-Дінь. Розпочинаємо з колекції кігурумі. Цікаво, що нам попадеться. Вау, нам попався костюм Стіча. Він під номером 7. Наступна колекція костюми Хеллоуін. Вау, це костюм мумії, він під номером 4. Він мені дуже подобається. А ось нова колекція феї Disney. Давайте подивимося на сторінки каталогу. Вони вийшли дуже яскраві. Цікаво, а яка фея нам попадеться? Вау, подивіться, які гарні крилля. Нам попався костюм незабудки. Він під номером 2. Як гарно й вийшло! Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця колекція. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!